Вітаю, друзі! Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поговоримо про те, як свідомість українців щодня, щогодини бомбардується інтенсивними ІПСО з боку Зеленського і компанії, з боку засобів масової інформації, так званих українських, українських, з боку наших партнерів також зі Сполучених Штатів, Є С і НАТО. Тому якщо е, не мати здорового глузду, не мати критичного мислення, не, нераціонально ставитися до реальності, то можна не лише, не, не лише втратити зв'язок із реальністю, а взагалі е, втратити е, психічну притомність. Ось е, останній приклад. Зеленський у своєму вечірньому зверненні вчорашньому п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року заявив про те, що по розмові з президентом Сполучених Штатів Америки, яка була напередодні, напевно, це була найкраща розмова за весь цей час, максимально продуктивна. За його словами, вони обговорили тематику протиповітряної оборони, тому що саме «Петріот» – ключ до захисту від балістики, обговорили ще кілька важливих питань, які детально пропрацюва-, пропрацюють наші команди вже на зустрічах найближчим часом. Звучить прекрасно. Українські засоби масової інформації відразу миттєво рознесли цю, е, популістську маячню Зеленського по всіх своїх ресурсах, демонструючи про те, що ось була дуже потужна важлива розмова. Е, Кіт Келлог сьогодні підхопив цю, це ІПСО проти українців і прокоментував заяву Зеленського про те, що ця розмова була найкращою. Він це заявив, що обидва лідери усвідомлюють біль від втрати молоді. Добре, це класичний Дональд Трамп, завжди готовий до співчуття. Також дякую президенту Зеленському за його співчуття щодо жахливих смертей під час повені в Техасу, особливо серед молоді. Тобто, давайте проаналізуємо, що насправді сталося. Насправді, Сполучені Штати Америки, це факти, скасовують постачання зброї Україні, в тому числі проти ракет протиповітряної оборони, посилаючись на те, що вони вичерпали свої запаси, хоча це є брехнею, тому що та зброя, яку, постачання якої вони скасовують, вона вже є на склад, логістичних складах у Польщі. Тобто Сполучені Штати свідомо послаблюють безпекову допомогу Україні. Після цього Зеленський і компанія починають інтенсивну піар-кампанію за те, щоб представити, що ось вони починають потужно працювати над тим, щоб все це подолати. В результаті Зеленський розмовляє із Трампом. Вони не домовляються ні про постачання зброї, ні про укладення якоїсь угоди, яка би забезпечувала вступ Сполучених Штатів у війну проти України, не про постачання додаткових патріотів. Вони ні про що конкретно не домовляються. Після цього Зеленський називає цю розмову найкращою. Можливо, вона для нього найкращою, тому що Зеленський, Трамп його похвалив там під час розмови. Але для України це нуль. Повний нуль. Тому що жодних домовленостей не досягнуто. Трамп у розмові просто сказав, що він подумає, що він спробує, що він розбереться, ніби він не знає, що зупинили військову допомогу. І тут е, Кіт Келлог продовжує це ІПСО. Однак найбільша претензія у мене до наших засобів масової інформації, які дебілізують українське населення, які не аналізують раціонально повідомлення, які йдуть із ОПИ. Тому будьмо раціональні. Не втрачаємо здоровий глузд. Зеленський і компанія щодня нам брешуть і маніпулюють з метою, щоби представити нам жахливе становище, в якому перебуває Україна у зв'язку з, з вини Зеленської компанії, як таке, з якого ще є добрий вихід при Зеленському і компанії. При Зеленському і компанії нічого доброго Україні не світить. Я про це говорю постійно і вже дуже давно. Слава Україні!